Наметове містечка. Ми більше тижня збираємося тут та закликаємо студентів, викладачів та франківчан, що ми будемо в єдиній європейській спільноті. Боротьба триває. З нами Бог і Україна. Слава Україні!
Західної Європи. Унапрямити патріотичний потенціал не тільки на боротьбу проти, але й за національну державність українського народу. Що ми тут зібралися, нас тут тисячі. Але я хочу, щоб наші зусилля перейшли в дію. Гей! Гей! Хто не скаче, той москаль!
У відставку! Уряд Азарова Табачника! У відставку! Уряд Азарова Табачника! У відставку!
Ви є частина цієї молоді, частина тих, хто за допомогою котрого Європа ще має шанс на відродження. Слава Україні! Героям слава! Хочу слово ще сказати від себе. Я гордий з того, що ми зібралися тут, що ми стали тим кулаком, який готовий вдарити по зубам регіональним виродкам. Ми хочемо перемогти! Ми можемо перемогти! Ми переможемо! Слава Україні!
Я представник від правого сектору. І перш ніж сказати про нього, я хочу пояснити, що це таке. Це е, на, так, така назва Майдану. Е, спочатку в нас була назва Євромайдан, але після того, як президент не підписав асоціацію, ця назва перетворилася в правий сектор. Ми в правому секторі ми вимагаємо відставки уряду е, Азарова, відставки Табачника. Ви готові йти далі за нами? Так! Ви готові стояти, доки не буде відставки? Так! Дякую. Закликаю.